Як СПА-басейн допомагає продавати нерухомість? У сегменті преміум класу дрібниць не існує. Тут важлива не лише площа чи розташування, а й емоція, яку отримує покупець. СПА-басейн на терасі або у внутрішньому дворі стає тією самою деталлю, що викликає ефект «вау» і змушує клієнта уявити своє нове життя. Потенційний власник бачить не просто будинок, а простір, де можна щодня розслаблятися, приймати гостей і демонструвати власний стиль. Іронія в тому, що вартість СПА у масштабах угоди здається мізерною, але саме він часто стає вирішальним аргументом на користь покупки. СПА-басейн створює відчуття курорту вдома, додає статусу і виглядає як символ турботи про здоров'я. Ріелтори підтверджують, об'єкти з СПА продаються швидше і дорожче. Хочете, щоб ваша нерухомість виділялася на фоні інших? У SpaGalaxy ми допоможемо інтегрувати СПА-басейн так, щоб він став справжнім магнітом для покупців. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.